Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео дам відповідь на питання, чи доцільно проводити друге підживлення. Мається на увазі підживлення вже після відновлення весняної вегетації. Якщо ви не проводили першого підживлення, якщо ви не проводили підживлення, наприклад, там по мерзоталому ґрунту або в осінній період, то, звичайно ж, це у вас перше підживлення, може бути навіть єдине, то його обов'язково проводити. В цьому відео конкретно даю питання за друге підживлення. Це для тих людей, які перше підживлення провели в осінній період або по мерзоталому ґрунту. І от зараз питання, чи є смисл проводити друге підживлення. Для того, щоб відповісти на це питання, треба розуміти деякі моменти. По-перше, це в якому регіоні ви знаходитеся. Чи це регіон достатнього зволоження або недостатнього. Якщо це регіон достатнього зволоження, ну у нас в Україні це тільки західна і північна частина України, або ви в, недостат... в регіоні недостатнього зволоження, але у вас поле на зрошенні, то друге підживлення обов'язково треба проводити. Того, що від першого підживлення е, тої кількості добрив буде недостатньо для е, забезпечення оптимальних показників урожайності і якості вирощеного врожаю. Але якщо ви знаходитеся в регіонах недостатнього зволоження, то тут є е, певні моменти, е, від яких залежить власне доцільність проведення е, підживлення другий раз. Перший момент – це доза, доза добрив у перше підживлення. Скільки ви дали до, добрив у перше підживлення, який у вас попередник, який там, яка родючість ґрунту, це теж впливає, але е, важко так сказати в цілому середньоарифметичне, але я по умовах Харківської області орієнтую, орієнтуюся так. Якщо ви в перше підживлення дали добрив менше сорока кілограмів на гектар по діючій речовині азоту, то друге підживлення, як правило, потрібно буде проводити. Якщо в перше підживлення доза азота у вас була більша, ніж сорок кілограмів на гектар по діючій речовині, то друге підживлення у більшості випадків можна і не проводити. Але є ще один момент, який визначає проводити чи не проводити, а це якість проведення першого підживлення. Якщо перше підживлення ви проводили в осінній період, то е, в дев'яносто дев'ять відсотків воно спрацювало нормально і хвилюватися нема за що. Е, і другий раз е, підживлення навесні взагалі можна не проводити. Е, але якщо ви е, проводили по мерзоталому ґрунту, то от по мерзоталому ґрунту е, тут е, я вже в попередніх відео розповідав, і не тільки я розповідав про це, що е, сильно залежить від якості. Ми, багато хто із нас не вміє правильно проводити по мерзоталому ґрунту підживлення. Ми не, не в той період проводимо, ми або по мерзлому ґрунту частіше за все проводимо його, Або вже коли він повністю розтанув, і ефективність його не завжди доцільна, особливо коли це по мерзлому ґрунту, ці добрива стікають, недостатня кількість їх залишається е, безпосередньо в кореневій зоні е, під рослини, і тоді виникає необхідність підживлення другий раз. Але ж, колеги, е, на основі своїх досліджень, е, які, е, якими я е, ділився вже на своїх е, семінарах, е, а також буду ділитися для своїх спонсорів, спонсорів цього каналу, то я е, даю цифри, конкретні цифри, е, де показую, як від дози, від строку внесення, від способу внесення добрив, як залежить урожайність, як залежить якість вирощеного врожаю. Тому, якщо вам потрібні конкретні цифри, то ставайте спонсором цього каналу, і ви будете теж ексклюзивні такі е, відео одержувати від мене. Зараз же ж, поки що так, е, якщо коротко, е, я хочу сказати, що ми е, на більшості своїх е, полів е, підживлення після весняної відновлення весняної вегетації проводити не будемо, оскільки ми провели підживлення в осінній період. Ми дали дозу азоту е, шістдесят кілограм діючої речовини. І ми зараз спимо спокійно, ми не переймаємося проводити, не проводити підживлення. Ми його зараз не будемо проводити, тому що доцільності е, немає. Ми більше зараз будемо акцен- ан- акцентувати увагу на е, захисті е, посівів. Тому дякую вам за увагу. Сподіваюсь, відео було корисним. До нових зустрічей.